Цит. братерський, спокій тут. Відчуваєте, ліжать. Я му не я навколо дзонні згуки. Що ти робиш? Вони всі так тяжіють до хаосу. Пробачу мені. Ще до того, як колись соняшні кларнети. Що це наробив?! Арешт решт лового. Це розстріл генерації. Не да можна затуляти сучасним життям життя тисяче. Які ви безкраю раби всі душею. Які ми без краю раби всі душі. До старості дожить, нам дякується на пока. Попередити хочу. Про що? Про шлях, який жде, пророчу. Тільки ми? І раптом трізкуламетів, бо нема ніякого неба, нема. Це вам все поезія побудувала. Я лише одна боротьба. І це Як це можливо? Хай далекому комунізм! Бо там, де є культ, панове, там не немає.